Друзі, всім привіт! Черговий випуск короткого огляду від Easy Auto. У нас сьогодні така красуня Q сім в останньому рестайлінгу цього кузова, вісімнадцятий рік, чистий, п'ятдесят вісім тисяч оригінального пробігу, незначні пошкодження по правій стороні. Замінили дві дверки, підфарбували, ну і в принципі все. Безпека стоїть, ніяких заглушок і обманок немає. По комплектації зовні в нас повний антихром, максимальна оптика, як для Америки. двадцяті диски на новій літній гумі, червоні супорта під S-Line. Повторюся, повний антихром, безключовий доступ, панорамний дах. Ну і в цілому по візуалу в нас, напевно, все виглядає в антихромі дуже і дуже гарненько. Єдине, що я, напевно, ще зробив би, це затонував передні вікна. Ну, але це вже вирішувати вам. Що, переходимо до салону. Нас зустрічає безключовий доступ. Чудовий шкіряний салон в гарному коричневому кольорі в поєднанні з чорним. Виглядає, ну, дуже і дуже приємно. Виглядає дійсно на п'ятдесят вісім тисяч пробігу, ніяких дефектів по ньому немає. В нас повний електропакет, акустика BOSE, повне мультикермо з підігрівом, круїз-контроль, лед приборка, клімат на три зони з підігрівами передніх сидінь. Мультимедіа в нас з CarPlay та Android Auto. На другому ряду в нас місця предостатньо, попільнички, підігріви задніх сидінь, задній клімат. Також автомобіль в нас е, семимісний, тому у нас задній другий ряд також регулюється незалежно один від одного, спинка складається і є доступ на третій ряд. В принципі, місця там, е, ну, сидіти можна. Недовго, <laughs> але можна. Сидіння в нас складаються е, електрично, тому ніяких складнощів з тим, щоб їх скласти, розкласти, не буде. І при розкладеному третьому ряду місця в багажнику, в принципі, як для кросовера семимісного, достатньо. Тому буде куди покласти ваш багаж. Друзі, також деякі люди бояться цих машин, тому що вважають, що велика машина, великий об'єм і, відповідно, великий розхід палива. Але на своєму досвіді хочу вам показати, що я на цій машині проїхав дев'ятсот сімдесят два кілометри. В основному це е, пересувався я по місту з пробками, і розхід е, складає всього тринадцять і два літри на сто кілометрів. Це в стандартному адекватному режимі їзди. Тому якби ми цей, ми цей міф спростували, і тепер і ви знаєте, що не потрібно боятися великого розходу на цій машині. Що, друзі, ось ми вам трошки розказали про цей автомобіль. Можете самі глянути, палиться він, звісно, дуже крепко, їде, в принципі, так само. Тому приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо, звісно ж, ну, за ваші гроші, і купуємо. Всіх чекаємо, Easy Auto, Новоконстантинівська вісім.